Добрий день, малята! Скажіть, а чи любите ви розглядати картинки? Так, на них можна побачити багато всього яскравого та цікавого. А давайте з вами спробуємо пограти в гру. Я називатиму дії, а ви спробуєте відшукати на картинці того, хто цю дію виконує. Ну що, починаємо? Знайдіть Петрика, який грає у футбол. Покажіть його. Дуже добре. А тепер покажіть маму, яка прибирає. Молодці. А зараз покажіть, будь ласка, Оленку, яка дуже полюбляє малювати. Розумнички. Тепер знайдіть діток, які годують пташок. Молодці. Покажіть, будь ласка, Дмитрика, який грає зі своїм улюбленим песиком. Розумнички. Знайдіть барбоса, який грається. Молодці. Покажіть, будь ласка, Марійку, яка висаджує рослини. Добре. А відшукайте Дмитрика, який катається на самокаті. Добре, рухаємось далі. Покажіть горобчика, який клює зернятка. Молодці. А тепер покажіть діток, які грають в бадмінтон. Розумнички. Малята, ви так добре знаходите все, що я називаю. Ви великі розумнички. Я вам дякую за сьогоднішню зустріч. До побачення. До наступної зустрічі.